Привіт! Мене звати Анна Ганжул. Я є вчителем медитації, коучем, а ще фасилітатором Access Bars. І всі ці названі інструменти допомагають мені нести користь моїм клієнтам, а саме змінювати їх життя на краще у сфері відносин, фінансів і, найголовніше, любові, прийняття себе та ресурсного стану. В ресурсний стан ми кожного дня повертаємось завдяки ранковим практикам. І сьогодні я дарую тобі частинку наших ранкових практик, завдяки яким ти зможеш позбутися стану тривоги, стану апатії, взагалі різних негативних станів, які не є ресурсними, і повернути собі ось цей стан суцільного щастя всередині себе. Отож, якщо ти відчуваєш апатію, тривогу, до тебе приходять якісь тривожні думки, ми з тобою зробимо зараз декілька вправ. І після цього війдемо в медитацію з чашею для того, щоб ти ще більше занурилась всередину себе і відчула тотальну любов, тотальну вдячність всередині і йшла в цей день сповнена ресурсності, гармонії всередині і е, готова до різних чудес, які будуть відбуватись з тобою обов'язково після нашої практики. Перша вправа. Що ми робимо сьогодні? Ти ще отримаєш додатково, до речі, методичку, в якій будуть для тебе ще додаткові вправи. Проте зараз ми з тобою наживо зробимо декілька простих, дуже веселих вправ, які відразу перемикатимуть тебе з негативного стану в позитивний. Отож, перш за все, я завжди розтираю ручки, так, запускаю потік енергії, і ми з тобою зараз можна зробити таку тряску, так, і робимо тряску всього тіла. Да, я пропоную тобі пострибати, зробити тряску, так, потрясти всіми частинками тіла. І тепер ми з тобою робимо наступну вправу, ми робимо глибокий-глибокий вдих. Піднімаємо ручки догори і з видихом опускаємо. І з кожним цим рухом уяви, ніби ти скануєш все своє тіло, збираєш все, що ти хочеш позбутись, все, чого хочеш, все, чого ти хочеш позбутись. Ми робимо глибокий вдих і з видихом відпускаємо. Так, продовжуємо це робити, поки ти не відчуєш легкість всередині себе. І ми з тобою робимо глибокий-глибокий вдих.
І з видихом відпускаємо. Глибокий-глибокий вдих. І з видихом відпускаємо. І зараз ніби відчуй, що всередині тебе, так, коли ти робиш глибокий вдих, ти вбираєш легкість, ти вбираєш любов, і з видихом ти відпускаєш всю важкість, всі напруження зі свого тіла. Давай ще один раз ми це зробимо і підемо в нашу медитацію з чашею. Робимо глибокий вдих і видих. І зараз відчуй різницю, можеш покласти ручки на серце, відчуй різницю свого стану. А тепер пропоную тобі зручненько присісти. І я це зроблю разом з тобою і візьму нашу чарівну чашу. Що ж, ти вже сіла якомога зручніше. Максимально комфортно, відчуваєш себе абсолютно в безпечному своєму просторі, своєму місці. І також я пропоную тобі робити цю нашу медитацію наодинці. І за можливості ти можеш використовувати навушники. Тепер ми з тобою зробимо декілька циклів заспокійливого дихання. І після цього будемо поринати в нашу медитацію з чашею. Медитацію, яка позбавить тебе всіх блоків, зажимів, які наразі можуть бути в тебе в тілі. Так? І, звісно, перемкне тебе зі стану нересурсного в ресурсний, після якого ти зможеш ще більше насолоджуватись кожним моментом свого життя. Ми з тобою зараз переводимо весь фокус уваги всередину свого тіла і починаємо робити глибокий вдих та видих. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І зараз, коли ти вже налаштована, коли ти трошки вже розслаблена, відчувай ще більше, ми зробимо ще декілька циклів дихання, але вже з чашею. Відчувай, як з кожним вдихом та видихом тотальне розслаблення приходить у твоє тіло. І зараз ми з тобою, та я пропоную тобі розтерти рученята, так, запустити потік енергії. Да, ми розтираємо ручки, щоб було гаряче-гаряче. Заплющуємо очі, відчуваємо тепло в наших руках і прикладаємо наші гарячі ручки на своє серце.
Так, прикладаємо ручки на серце, відчуваємо себе, відчуваємо свій стан, чуємо себе, наша спинка рівна, і ми з вами дихаємо. Робимо ще один вдих і відчуваємо, як наше дихання поступово розслаблює нас все більше і більше. Робимо глибокий вдих і з ним скануємо наше тіло. Відчуваємо, де в нашому тілі є якісь зажими, є якісь блоки. Скануємо свій стан максимально. І зараз ми з тобою, коли бачимо, що і де нам заважає, давай побачимо ще краще, як це виглядає, що це всередині тебе, в якій зоні твого тіла це знаходиться. Можливо, ти можеш уявити, що це має якийсь колір, якусь форму. Що це? Як виглядає цей нересурсний стан? Можливо, підіймаються якісь страхи, можливо, невпевненість в майбутньому. Що це? І ми з тобою бачимо все це. Робимо глибокий вдих. Ще раз скануємо наше тіло. І з видихом відчуй, ніби ти відпускаєш все зайве. Відчуй, як все, що ти тільки що побачила, виходить за межі твого тіла. Відчуй, як з кожним видихом ти відчуваєш тотальну легкість. І зараз ми робимо ще один глибокий вдих. І з цим вдихом ми скануємо все наше тіло. І з видихом відпускаємо все зайве, відпускаємо все непотрібне, все, що нас турбувало. Воно виходить за межі нашого тіла. І зараз ми робимо ще один глибокий-глибокий вдих. Відчуваємо себе, відчуваємо своє тіло. І зараз ми робимо ще один глибокий-глибокий вдих. Відчуваємо себе, відчуваємо своє тіло.
І з видихом відпускаємо за межі нашого тіла все, що нам більше не потрібно, все, що спричиняло всередині нас нересурсний стан, стан тривоги, апатії. Відчуй, як воно вже за межами твого тіла. Відчуй, як все це, що тобі заважало, зараз зникає. Окрім того, що воно вже було за межами тіла, воно починає розсіюватись, воно починає зникати. І ми робимо ще один глибокий вдих, і з цим видихом ми відчуваємо, як все наше тіло сповнюється енергією радості. Відчуй радість всередині себе, відчуй любов всередині себе, відчуй вдячність всередині себе. І з видихом ми відчуваємо, як вся ця енергія радості, вдячності, любові ще більше заповнює кожну клітинку нашого тіла. І зараз цей момент відчуй, ніби приємна сфера, тепла сфера, ніби сонечко з'являється в зоні твого серця. Відчуй, ніби воно розповсюджує промінці по всьому твоєму тілу. Відчуй це тепло, відчуй енергію вдячності і в першу чергу енергію вдячності до себе за те, що ти саме зараз обрала змінювати своє життя на краще. Зроби глибокий вдих, дуже глибокий вдих, видих. Відчуй, як ця вдячність, ця любов розповсюджується по твоєму тілу. І відчуй, що її настільки багато, що вона виходить за межі твого тіла. Вона виходить з твоїх рук, виходить з твоїх ніг, з всього твого тіла промінчиками. Енергія вдячності і любові направляється у світ. І кожна людина, яка зустрінеться на твоєму шляху, стане ще більш щасливою. Вже тільки тому, що ти з'явилась в її житті. І зараз, з наступним глибоким вдихом, видихом, розправ свої ручки, розправ їх, ніби ти хочеш обійняти весь світ. Відчуй, як ще більше твого тіла направляється у світ енергія вдячності, енергія любові, гармонія.
І зараз відчуй, як світ, як дзеркало направляє тобі сто крат більше енергію любові, енергію вдячності. Зроби глибокий вдих, зроби глибокий видих. І з видихом обійми себе, адже ти і є найголовнішою людиною в своєму житті. Відчуй тотальну любов всередині себе, відчуй вдячність всередині себе. Відчуй, як світ любить тебе, як світ турбується про тебе. Адже все, що ти направляєш у світ, ти отримуєш у відповідь. Світ є дзеркалом. Все, що ти відправляєш ззовні, все це повертається до тебе. Відчуй тотальну любов всередині себе. Почуй себе. І зараз я пропоную тобі розтерти свої ручки до гарячого тепла. І зараз поклади ручки на свої оченята. І в цей момент твої ручки на очах, очі ти розплющиш і вдивляєшся в цю темряву, цю безмежну галактику, безмежні можливості, які є в твоїх руках. І зараз поступово свій взор ти продовжуєш направляти свої ручки. І вдивляєшся, так, вдивляєшся в свої ручки, потрошки їх відсовуєш від себе, дивишся на лінії на руках і промовляєш собі: все в моїх руках, все залежить від мене, я є творцем свого життя. Відчуй тотальну вдячність до себе. І зараз декілька секунд побудь в цьому стані, стані сповнення любові, стані сповнення гармонією. Зроби ще один глибокий вдих, видих. І зараз я пропоную тобі ще раз заплющити очі, зберегти цей стан всередині, зберегти його на весь день. Так, якщо ти робиш цю практику перед сном, то вона допоможе тобі гармонізувати свій стан перед сном, побачити гарні чарівні сни, прокинутись в гарному ресурсному стані.
І тепер я хочу зробити тобі ще один подарунок. Ця практика, вона коригує наш стан. Ця практика, вона змінює наше самопочуття. І якщо ти хочеш йти ще більше в глибину себе, змінювати своє життя, кожного дня, кожного дня працювати над собою, подарувати такий важливий дар собі, найголовнішій людині для тебе у цілому світі, собі. Так, я пропоную тобі доєднатись до наших ранкових практик. Вони тривають тридцять три дні. За ці тридцять три дні ти кардинально можеш змінити своє життя на сто вісімдесят градусів, змінити свій стан, змінити своє бачення свого життя, створити таку тотальну любов всередині себе до себе, відчути, куди ти хочеш рухатись далі, чим займатись, створити сильну, потужну внутрішню опору. Все це дають наші ранкові практики. І мій подарунок для тебе – це те, що якщо ти була зі мною до кінця, зробила цю практику, то це означає, що ти готова працювати над собою, ти хочеш змінювати своє життя. Саме тому я подарую тобі спеціальні умови, щоб доєднатись до наших ранкових практик, в рамках яких на тебе чекають унікальні техніки кожного дня, різнопланові медитації, дуже багато різних, в тому числі письмових технік, завдяки яким ти перепишеш сценарій свого життя кардинально. Я тобі це гарантую. І для того, щоб отримати доступ до наших ранкових практик, отримати ось ці спеціальні умови, напиши мені слово «любов» в Директ. І ще це не все. Якщо ти доєднаєшся до нашого потоку ранкових практик, ти отримаєш ще один подарунок. Це курс програмування реальності. Курс, завдяки якому ти перепишеш сценарій. Ти зможеш втілювати будь-які мрії в, мрії в своє життя. І ти ще краще відчуєш себе. Перш за все, ти відчуєш, а чого ти хочеш насправді. І вже з цього стану ти будеш отримувати постійно всі втілення твоїх бажань. І якщо ти хочеш отримати цей курс, якщо ти хочеш доєднатись до наших ранкових практик, пиши мені слово «любов» в Директ, і я чекаю саме на тебе. З любов'ю, твоя подруга, твій коуч.